Мої вітання. Сьогодні у мене така задачка запустити оцих два сніговичка після тривалої стоянки. Це у нас дві поважних марки Volvo і Honda. Обидві з дизельними двигунами. два і два дизель на Honda Accord та два літри дизель на Volvo C тридцять. Тому е, сьогодні така буде стояти у мене задача зробити добре діло, запустити ці сніговички в мороз, щоб вони трошки прогрілися. Ну і паралельно показати, як же правильно запускати дизель в мінусову температуру. І так, почнемо з акорда. Так, вставив я вже ключ в замок запалення. Так. Показує мінус два градуси. Так, вимикаю. Декілька разів я вимикнув запалення, щоб прогріти свічки накалювання. Так, ще раз. І третій раз. Швидко, в принципі, гасне індикатор. Тому пробуємо. Чудово. Запустилось, в принципі, без проблем. Хоча і стояли е, десь приблизно з місяць. Ну, йдемо далі, йдемо до Volvo. Так, Volvo C тридцять, два літри дизель. Вставляємо ключ. Так. Де у нас індикатор? Окей. Кілька секунд. Ще раз. Ну, я думаю, третій раз, в принципі, буде достатньо. Нормально. І так, хочу підсумувати стосовно запуску дизельних двигунів в зимовий період. Зараз температура, в принципі, не сильно низька, але е, у мене були автомобілі з дизельними двигунами, і будь-то температура мінус два, три, п'ять і навіть п'ятнадцять градусів, я все одно одразу не запускаю двигуни. Тобто я чекаю, поки е, індикатор е, свічі накалу е, погасне десь раза три, тобто з, з періодичними такими паузами по три-п'ять секунд, щоб нормально прогрілося, і тоді автомобілі запускаються, в принципі, якщо немає ніяких у них нюансів, е, запускаються нормально. Тому правильна експлуатація дизельних двигунів – це запорука успіху будь-якого водія. Дякую за перегляд. Усім добра. Слава Україні!